Джордж. Чоловічі та жіночі домашні капці. Почнемо з жіночих. Це у нас буде розмір 41-42, ось такі дуже м'якенькі. Далі розмір 42, 42. Ось такі ще в такому ж розмірі. Наступні в розмірі 41, м'якенькі. Також 41. Така ж моделька в розмірі 41. 39. 39. Далі ось такі ще також тепленькі. В розмірі 38. Ось такі високі, 38, 39. 38, 39. Ці у нас в розмірі 38. Далі ось така моделька. Розмір 41, 42. Така ж модель іншого кольору 38, 39. Ще одна. В розмірі 38, 39 також. Далі ось такі в'єтнамки. Розмір 38, 39. 36, 37. Ось такі в розмірі 37. Далі у нас тут чоловічі модельки, розмір 41, 42. Ось такі. Розмір 11, 12. Ось такі в розмірі 44, 45. Ці в розмірі 39. І останній розмір 40, 41.